Черкащан катав ретро-паротяг. Поїздку раритетним транспортом організувала Асоціація збереження історії залізниць України. Паротягові майже 70 років. Пальним для нього слугує вугілля, яке дозволяє йому розігнатися до 110 км на годину. Нині цей паротяг єдиний на ходу в Україні.
На першу колію прибуває екскурсійний поїзд Шевченко-Золотоноша.
Цьому раритетному паротягу майже 70 років. 9 травня він катав усіх охочих.
Прекрасно.
Перший раз? Ні, кожен рік. Як тобі понравилось? Понравилось. Коли сигналить паровоз. Відновити рідкісний ретро-транспорт 4 роки тому вдалося майстрам із Асоціації збереження історії залізниць України. Відтоді травневу екскурсію Черкащиною організовують з року в рік. А нещодавно цей потяг використали у зйомках фільму «Поводир». Цього року колориту поїздці додали люди у формі, яка імітує військові однострої часів Другої світової війни. Звідки ви?
Из Киева.
З Києва.
А для чого ця форма?
По реконструкции.
Для реконструкції.
Відпочиваємо так, як і всі інші.
Специфічну атмосферу створили і самі пасажири. Провідниця паротяга Наталія Василенюк каже, що піднесений настрій пасажирів лише сприяв подорожі. Ігор, машиніст ретро-паротяга, працює на залізниці не один десяток років. Каже, що його робота зовсім непроста. Попри це, чоловік не втратив почуття гумору.
Важко, щоб не вдержатися на третій стакан. Два стакана ще випити можна.
Свого часу цей поїзд тягав до 20 вагонів по 50 тонн кожен, але у 1971 році його дороги завершилися. Після відновлення вугілля знову дозволяє йому розігнатися до 110 км на годину. Наразі такий паротяг єдиний на ходу в Україні.